сьомого жовтня пройшло пленарне засідання шістнадцятої чергової сесії міської ради восьмого скликання. Під час сесії керівник Лозівської окружної прокуратури доповів про стан законності на території Лозівської міської територіальної громади за шість місяців поточного року та розповів про організаційно-практичні заходи, які вживалися щодо забезпечення належного виконання функцій та завдань, щодо зміцнення законності, посилення захисту прав і свобод людини, загальних інтересів суспільства та держави.
Внаслідок вжитих у взаємодії з іншими правоохоронними органами заходів в цілому відзначається тенденція до зменшення злочинності. Так, на території міста Лозовая в єдиному реєстрі досудових розслідувань зареєстровано шістсот шістдесят вісім кримінальних проваджень, що на п'ять відсотків менше, ніж за аналогічний період. На території Лозівської О Т Г зареєстровано сто шістдесят одне кримінальне провадження, що також на п'ять відсотків менше, ніж за аналогічний період. На території міста Лозовая на чотирнадцять відсотків збільшилась кількість вчинених особливо тяжких правопорушень при зменшенні по області на тридцять сім відсотків. На території Лозівської О Т Г на п'ятдесят відсотків зменшилася кількість особливо тяжких злочинів при зменшенні по області на тридцять сім відсотків. Відмічається збільшення кількості вчинених тяжких кримінальних правопорушень на території Лозовая на п'ять відсотків, при тому, що по області йде зменшення на два з половиною відсотки, а на території Лозівської О Т Г зменшилося майже на сорок три відсотки. На території міста Лозова скоєно сто сімдесят чотири нетяжких злочинів та сімдесят два кримінальних проступків. На території Лозівської О Т Г скоєно двадцять три нетяжких злочинів та тридцять чотири кримінальних проступка. В місті Лозова на рівні залишилися злочини проти основ національної безпеки та на території Лозівської О Т Г правопорушення вказаної категорії не реєструвалися. При зменшенні по області кількості вчинених кримінальних правопорушень проти життя та здоров'я майже на тридцять відсотків на території міста Лозова їх кількість збільшилась, та майже на тринадцять відсотків йде збільшення по області, при тому, що на території Лозівської О Т Г вказана злочинність збільшилась втричі. За вказаний період в місті Лозова скоєно одне очевидне вбивство та в О Т Г їх кількість зросла втричі – один проти трьох. Кількість умисних тяжких тілесних ушкоджень в місті Лозова зменшилася на сто відсотків та на території Лозівської О Т Г залишилась незмінною. На сто відсотків, тобто з нуля до двох, зменшилась кількість кримінальних правопорушень проти виробничих, трудових та інших особистих прав і свобод громадянина і людини, як на території міста Лозовая, так і на території О Т Г. У структурі кримінальних правопорушень на території міста Лозовая питому вагу <clears throat> становлять правопорушення проти власності, тобто крадіжки і майнові злочини. Це складає шістдесят вісім відсотків від загальної злочинності. По області це п'ятдесят один відсоток. Число злочинів цієї категорії збільшилося в порівнянні з минулим роком на вісім відсотків, при тому, що по області ця цифра зменшилась на двадцять три відсотки.
На території Лозівської О Т Г вказаний показник злочинів зменшився на тридцять три відсотки. Питому вагу кримінальних правопорушень цієї категорії складають крадіжки сімдесят дев'ять, що менше на п'ятдесят три відсотки, проте в три рази збільшила кількість крадіжок з автомобілів. Зменшилась на шістдесят два відсотки злочинів, таких як грабежів. Збільшилися в два рази розбійні напади, в два з половиною рази вимагання та у чотири рази кількість шахрайств. На території Лозівської О Т Г питому вагу злочинів складають також крадіжки п'ятдесят шість відсотків. Зменшилась на сто відсотків частка грабежів, на сто відсотків вимагання та збільшилась у два з половиною рази кількість шахрайств. На території міста Лозовая на сто відсотків зменшилась кількість кримінальних правопорушень проти довкілля. На території Лозівської О Т Г лише на шістнадцять відсотків. Зменшилась на майже на три відсотки кількість кримінальних правопорушень, вчинених у сфері обігу наркотичних засобів та психотропних речовин по місту Лозової. Однак на території Лозівської О Т Г цей показник виріс в два рази. На території міста Лозовая на дванадцять з половиною відсотків та на території Лозівської О Т Г на шістдесят сім відсотків зменшилась кількість кримінальних правопорушень у сфері службової діяльності та професійної діяльності, пов'язаної з наданням публічних послуг. Питома вага кримінальних правопорушень, скоєних неповнолітніми або за їх участю на території міста Лозова, складає майже два відсотки, Лозівської О Т Г майже чотири відсотки. Кількість таких правопорушень вказаної категорії по місту зменшилась на вісімдесят відсотків та на території О Т Г зросла в два рази. На території міста Лозова та О Т Г відсоток правопорушень, вчинених особою, які раніше вчиняли злочини, зменшилась майже на двадцять сім відсотків та двадцять дев'ять відсотків відповідно, та їх питома вага становить тридцять один та двадцять два відсотки відповідно. На території міста Лозова зменшилась групова злочинність на п'ятдесят вісім відсотків, однак в О Т Г збільшилась в чотири рази. У поточному році на території міста Лозова на двадцять вісім відсотків зменшилась кількість кримінальних правопорушень, скоєних у стані алкогольного сп'яніння. Однак на території О Т Г майже на сімнадцять відсотків їх кількість зросла. За остаточними результатами досудового розслідування на території міста Лозова розкрито двісті сорок сім кримінальних правопорушень. Відсоток розкриття кримінальних правопорушень, облікованих у звітному періоду, за закінченим кримінальним провадженням становить шістдесят сім відсотків, при тому, що по області п'ятдесят один відсоток. На території Лозівської О Т Г розкрито сорок вісім кримінальних правопорушень, їх відсоток розкриття становить шістдесят шість відсотків. За результатами досудового розслідування до суду скеровано двісті шістдесят сім кримінальних правопорушень, що скоєні на території міста Лозова, та п'ятдесят чотири скоєних на території О Т Г. Крім того, Лозівською окружною прокуратурою вживалися та вживаються заходи представницького характеру щодо поновлення порушених інтересів держави в цілому та інтересів територіальної громади. Зокрема, окружною прокуратурою на відшкодування завданої шкоди внаслідок незаконної порубки зелених насаджень заявлено позов в інтересах держави в особі Д П «Комсомолець» до фізичної особи про відшкодування суми збитків сто тридцять п'ять тисяч. На даний час судовий розгляд триває. Також у бюджетній сфері Лозівської прокуратури заявлено позов в інтересах Лозівської міської ради до фізичної особи про стягнення заборгованості за договором про пайову участь на суму сто п'ять тисяч. У земельній сфері заявлено позов в інтересах держави в особи Головного управління Держгеокадастру Харківської області до юридичної особи про визнання недійсним договору про спільний обробіток землі на загальну площу земельних ділянок тридцять сім гектар. Позов задоволено, перебуває на виконанні. Також до суду в земельній сфері направлено позовну заяву в інтересах Лозівської міської ради до юридичної особи про розірвання договору оренди земельної ділянки площею п'ять гектар. За позовом прокуратури реально виконано рішення суду про стягнення завданої шкоди внаслідок самовільного заняття земельної ділянки на суму двісті двадцять тисяч. Крім цього, Лозівською окружною прокуратурою до Є Р Д Р внесені відомості щодо двадцяти п'яти кримінальних правопорушень, які раніше не були, були обліковані. Скасовано сто незаконних постанов слідчих та дізнавачів, надано двісті тридцять дві вказівки, до суду подано тридцять вісім клопотань, перевірено сто дев'ятнадцять оперативно-розшукових справ, у яких надано тридцять шість вказівок. Забезпечено участь у суді у ста двадцяти трьох кримінальних провадженнях, внесено дев'ять документів реагування при виконанні судових рішень, притягнуто до відповідальності чотири особи, розглянуто сорок сім скарг, здійснено вісімдесят шість виступів засобів масової інформації. З метою підвищення в суспільстві авторитету та довіри до органів прокуратури, результати прокурорської діяльності, які реально вплинули на поновлення прав громадян та захисту інтересів держави, систематично висвітлюються в засобах масової інформації, з якими налагоджено ефективну взаємодію.
За словами Романа Травкіна, Лозівська окружна прокуратура буде й надалі вживати заходи, у тому числі скоординовані з іншими правоохоронними органами, щодо протидії злочинності та корупції, зміцнення стану законності, забезпечення прав і законних інтересів жителів Лозівської територіальної громади.